Рак шлунку – злоякісна пухлина, що є найпоширенішим онкологічним захворюванням. Пухлина походить з епітелію слизової оболонки шлунку. Чи можливо її профілактувати та як виявити на ранніх стадіях, нам розкажуть лікарі. Софія Шатило, лікар-терапевт, гастроентеролог.
Обирайте профілактику, тож подбайте про власне здоров'я і здоров'я ваших близьких. І будьте здоровими!
Тимофій Бухарін, лікар-хірург, ендоскопіст.
Сучасний метод ендоскопії безболісний і комфортний. Не зволікайте з обстеженням.
Якщо говорити, власне, про слизову шлунка, потрібно розуміти, що в шлунку дуже агресивне середовище. Відповідно, слизова оболонка вчиться захищатися. Але трапляються моменти, коли порушується баланс між захисними силами і агресією. І, відповідно, в таких випадках можуть наставати зміни. Тобто, які це зміни? Є так званий каскад Карея. Тобто, що це означає? Була нормальна слизова, абсолютно здорова, на неї діяли певні фактори. Або це надлишкова секреція соляної кислоти, або це хелікобактер пілорі, або це паління, або це якісь продукти харчування, або це все разом. Вони призводять до того, що частина залоз атрофується, тобто настає атрофія в певній ділянці, або це якась сполучна тканина, от, або може бути взагалі метаплазія, це коли слизова оболонка шлунка стає схожою не на слизову оболонку шлунка, а, наприклад, на слизову оболонку тонкої чи товстої кишки. Тобто клітини, які відновлюються, вони намагаються якось адаптуватися і себе захистити. А далі, після того, як уже відбулася метаплазія, може стати гірший процес, це дисплазія. Тобто зміни, коли клітини вже стають патологічними, у них відбуваються зміни там з боку ядра, відбуваються різні процеси, і, на жаль, такі е, зміни призводять до раку.
Що ж робити, щоб не допустити розвитку такого серйозного та небезпечного захворювання?
Взагалі, от вважається, що починаючи з сорока років, бажано проходити гастроскопію, особливо у тих випадках, якщо в родині були підтверджені випадки онкологічних захворювань шлунково-кишкового тракту, зокрема шлунку. Так, приміром, наприклад, в Японії, в Кореї це звична практика, після сорока років всім проводиться ендоскопічне дослідження. Так само і в Європі ми можемо подивитися в рекомендаціях, є свідчення про те, що це є ефективним, що це взагалі, по суті, ну, стандарт для того, щоб виявити якісь зміни в слизовій оболонці, відповідно, ну, бажано це робити. А якщо особливо в пацієнтів є якісь симптоми у віці сорок років і більше, Тоді нам варто задуматись про проведення ендоскопії. У пацієнтів молодого віку тактика виглядає трошки іншим чином, тобто якщо ми підозрюємо якісь зміни, ми повинні розуміти, чи є в такого пацієнта хелікобактер пілорі, тобто бактерія, яка може жити в шлунку, вона є доведеним канцерогеном і може призводити до тих змін, про які я вже сказала. Відповідно, тактика в такому випадку, якщо немає жодних симптомів тривоги, наприклад, там, втрати ваги або анемії і так далі, то тоді ми можемо пролікувати цю бактерію, після цього впевнитися, що ми дійсно її позбулися, і в такому випадку ну, немає потреби проводити ендоскопічне дослідження.
Якщо дослідження вже призначили, то його краще робити на сучасному обладнанні.
Якщо ми говоримо про сучасну ендоскопію, по-перше, треба сказати декілька слів про еволюцію саме в ендоскопії. Бо за останні декілька років, останні десять років, ендоскопія зробила величезний крок в майбутнє до виявлення саме змін слизової оболонки стравоходу, шлунку, кишківника. А, і саме для того, щоб ми могли це побачити і зробити правильні висновки, є професійне ендоскопічне обладнання. А ми використовуємо найсучасне ендоскопічне обладнання, це відеоендоскопи, відеоендоскопи з великим збільшенням, можливості до ста п'ятнадцяти разів. Ці ендоскопи мають функцію вузькоспектральної візуалізації, коли ми примикаємо спеціальний режим світла і візуалізація значно краще. Всі ці моменти, вони необхідні для того, щоб побачити най, найменше утворення розміром від одного міліметра, сказати, що це навіть на рівні догістологічного, тобто вже на підставі огляду, по зовнішньому вигляду, по малюнку, по судинах ми можемо попередньо сказати, що це утворення доброякісне, злоякісне, чи треба його чіпати, треба взяти біопсію, видалити повністю. Тобто зараз сучасна ендоскопія – це не просто діагностика. І ми зараз знаходимося в відділенні ендоскопії малоінвазивної хірургії, це все ж таки хірургія. І майже все, що ми знаходимо, ми можемо реалізувати ендоскопічно, малоінвазивно, тобто малоінвазивна хірургія.
Зміни стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки та ранній рак – все це виявить сучасне обладнання.
По тривалості процедура може бути різна, від декілька хвилин до сорока, навіть до години. І для цього під час процедури пацієнт повинен себе відчувати комфортно.
Майже всі процедури ми виконуємо в умовах наркозу або офісної анестезії медикаментозного сну. Пацієнт перед тим, як ми починаємо дослідження, здає аналізи, його оглядає анестезіолог. І якщо нема протипоказів або ризики невисокі, виконується процедура. А ще раз, для пацієнта це комфортно, він нічого не відчуває. Під час процедури, окрім ендоскопічної бригади, працює бригада анестезіологів, яка повністю контролює всі вітальні життєві функції організму пацієнта. І далі ми приступаємо до процедури. Під час процедури, якщо ми знаходимо якісь цікаве утворення, ми можемо використовувати безліч різноманітних моментів. Ми можемо пофарбувати це утворення, ми можемо утворення взяти на аналіз, зробити біопсію, ми можемо зробити ендоскопі-, ендосонографію, тобто ультразвукове дослідження навіть самого невеличкого утворення, для того, щоб мати інформацію, що це таке, чи можна його забрати ендоскопічно, чи пацієнта треба віддавати хірургії. А, так само а, ті аналізи, які ми набираємо, в нас є свій патогістологічний центр, який в найкоротший час нам дасть відповідь стосовно того ж нашої знахідки, і це буде а, а, враховуватись для прийняття рішення постановки діагнозу. По-перше, ми говоримо все ж таки про передракові зміни, бо це важливо. Є а, звичайна скринінгова гастроскопія, це як профогляд шлунку. І під час цієї процедури, саме завдяки нашому обладнанню, ми бачимо будь-які зміни слизової. По-перше, мова про передракові зміни. Ми бачимо такі зміни слизової, як атрофія, метаплазія. Це те, що відбувається зі слизовою оболонкою на тлі довготривалого запалення. І частіше за все це пов'язано так само з хелікобактерною інфекцією. Саме цій інфекції зараз останнім часом приділяють велику увагу.
Згідно протоколу, лікарі беруть аналізи та направляють їх до лабораторії.
Далі вже з пацієнтом по цих аналізах зустрічається гастроентеролог і робиться призначення. Якщо ми говоримо про рак шлунку, до цього були передракові зміни, зараз про рак шлунку. А ранній рак шлунку, він може бути вилікований так само ендоскопічно під час гастроскопії. Підозріла ділянка обстежується з усіх можливих боків, так само береться аналіз, так само робиться ендосонографія. Якщо ми впевнені, що даний процес не має інвазії, тобто він поверхневий, він не проростає глибоко в стінку шлунку, ми його можемо забрати так само ендоскопічно. Процедура буде під загальним знеболенням, для пацієнта це комфортно, і в клініці він залишиться, ну, на два-три дні. І далі вже він повністю сто відсотків працездатний.
Але не завжди рак вдається виявити на самих ранніх стадіях.
Дійсно, це залежить від того, Де саме це відбувається? Бо якщо ми говоримо про цивілізовані країни, про якісь там великі міста, там, де є спеціалізовані центри, де достатньо інформації для пацієнтів, то все ж таки людина звертається раніше, як тільки в нього з'являються перші симптоми, щось дискомфортно, щось болить, до лікаря-гастроентеролога або при гострій болі до хірурга. І тоді у нас є ймовірність, що все ж таки ми побачимо патологічний процес на ранній стадії. Але що, якщо казати все ж таки про більш запущені случаї, а, ну, це може бути, скоріш всього, якась периферія, а, бо а, так само і а, в невеличких містах є а, достатньо високого рівня ендоскопічного обладнання, але його все рівно недостатньо, і існує державна програма по забезпеченню, але над цим треба ще працювати і працювати.
Тепер поговоримо про методи профілактики змін слизової оболонки шлунку.
Насправді є фактори, які дійсно доводять те, що вони можуть впливати на зміни слизової оболонки шлунку. Тобто паління, яке, на жаль, є дуже поширеною звичкою серед українців, воно негативно впливає на слизову оболонку шлунку. Та ми знаємо, що великий спектр проблем, які породжує паління, і, і шлунок тут став не виключенням. Тобто потрібно відмовлятися від паління. Це дійсно важливо і це допомагає зменшити ризики онкологічного захворювання шлунку в тому числі. Харчування теж відіграє важливу роль, тому що продукти, які містять високо перероблені сполуки, вони певною мірою впливають на слизову оболонку і так само можуть призводити до змін. А пацієнти, які не вживають достатньо овочів в своєму раціоні, так само можуть бути схильні до цих змін. Пацієнти, які мають надлишкову масу тіла і тим більше ожиріння, вони теж схильні до того, що ризики у них будуть вищі, ніж в звичайній популяції.